Грип у Полтаві набирає обертів. В порівнянні з минулим тижнем медики почали фіксувати більше звернень в ізолятор з таким діагнозом, зазначає сімейний лікар першої міської амбулаторії Олена Дараган.
Ізолятор працює з 8 до 6 вечора, і гостре вірусне захворювання, яке починається різко. Нас не покинув ні ковід, ні грип. І в цей сезон ми чекаємо 4 штами вірусу грипу – це Вікторія, Дарвін, Пхукет і Аустрел. А найкраща профілактика – це ж, звісно, вакцинація.
Робить щеплення пацієнтам першої амбулаторії медсестра Оксана Патьома. Вона говорить, що вакцину від грипу можна замовити в аптеці, попросивши там сертифікат.
Від грипу в нас щеплюються люди при наявності, якщо є направлення на огляд від сімейного лікаря і в наявності є у них вакцина, яку вони запитують в аптеці і приносять з собою в контейнері для зберігання вакцини.
Окрім кардинального методу вакцинації, вберегти себе від грипу допоможуть такі правила, як носіння маски та часте миття рук. Не радять медики в цей період і відвідувати людні місця, а при перших ознаках застуди, говорять, потрібно самоізолюватися.
Багато пацієнтів займаються самолікуванням і помилково починають лікуватися антибіотиками. Це велике горе, тому що антибіотик на вірус не діє, і це велика помилка. Вони цим антибіотиком навпаки знижують свій імунітет і погіршують мікрофлору кишечника, і багато ускладнень, вплоть до суперінфекції. Тому я рекомендую відразу звертатись до свого сімейного лікаря.
Що ж до захворюваності на COVID-19 на Полтавщині, то, як повідомив директор Департаменту охорони здоров'я Полтавської ОВА Віктор Лисак, цього тижня статистика зменшилася на 33%.